Привіт! Що ж, отримав цікаву посилочку, одна з тих моделей, що була в безкінечному списку бажань. Це величенька модель танку з паперу і картону. Модель з журналу «Картонова колекція», масштаб 1:25, традиційний для картонних моделей. Фішка цієї моделі, а точніше одна з фішок, що модель має нехай і мінімальні, але певні ефекти везерингу, тобто текстурки моделі містять ефекти зносу, бруду на броні тощо. Прототип японського танку CHI-RI тип 5. Ззаді є зображення вже готової зібраної моделі. Такий танк, хоч і не приймав участі в жодних бойових діях, але був побудований в металі в реальності. Окрім цікавих текстурок і незвичайного камуфляжу, що не був в реальності, також підкупила модель своїми розмірами. Такий квадратний рубаний танчик. Не дуже хотілося повторювати досвід збірки Іса 3 з округлою башнею, тому відносно прості форми і плюс якість моделі мені здавалась хорошою. В журналі маємо коротку технічну інформацію, і що важливо і буде корисним, це фотки реального танку і зібраної моделі. Ну і звісно маємо купу деталей, які треба вирізати ножем, згинати, склеювати, підкрашувати. При цьому деталей відносно деяких інших моделей аналогічного масштабу не так вже й багато. Текстурки деталей виглядають досить соковито, хоча, звісно, робити тут буде багато чого. Ну і звісно, щоб полегшити життя, я прикупив заодно деяких апгрейдів з картону, нарізаного лазером. Це у нас різані гусениці, не оригінальні, а від іншої фірми GPM, але сюди вони підуть не гірше рідних траків. І другий набір вже від картонової колекції, набір формерів чи теж нарізаних деталей різних конструктивних елементів, в першу чергу каркасу. Без цього теж було б значно важче й довше. Маємо інструкцію. Інструкція до паперових моделей – це та ще наука, але в цілому розібратися можна. Почну, думаю, з башти, це має бути і швидше, і простіше, і цікавіше за інші частини моделі. По логіці речей маємо спочатку зібрати каркас башти з картону, а потім обклеїти його, обшити кольоровими деталями з паперу. Починаємо з набору для каркасу.
Набор апгрейдів, він має товщину 1 мм. Звісно, в журналі є ж готові шаблони для їх підклейки на картон і подальшого вирізання, але то не надто швидке заняття. І ось такий набір апгрейдиків дуже допомагає в роботі. Обережно відокремлюємо конструктивні елементи. Взагалі, в роботі з папером в нас частіше всього мінімум можливостей для помилок, тому бажано робити все обережно, без зайвого поспіху, акуратно і так, щоб получалося бажано з першої спроби. Звісно, не завжди так виходить. Ну, стараємось. Отже, готові силові елементи, складаємо їх як пазл. Це, по суті, найшвидша частина роботи, після неї все буде складніше й довше, але теж зі своїми приколами. Я тут зібрав все без клею, тепер можна або залити в місцях з'єднань рідким суперклеєм, або знову розібрати і вже склеїти на ПВА. Другий варіант мені подобається більше. Звісно, можна було відразу все клеїти на ПВА, але я хотів перевірити, чи все буде окей зі збіркою, така звичка. Насправді, приводів хвилюватись немає. Головне не поспішати і контролювати процес, чи все йде по інструкції. Що ж, остання панель йде на своє місце. Каркас башти майже зібраний, залишаються тільки кільця, які будуть утримувати башту в корпусі, але ми їх вже приклеїмо потім. Це декілька кружків. Я їх склеював іншим клеєм, який сюди підходить краще і не деформує папір чи картон. Далі час текстурних деталей. Виймаємо скріпки, щоб було легше працювати з окремими деталями. Розділяємо на дві частини і з допомогою гострого леза в ножі, гострого ножа і лінійки починаємо вирізати деталі. Тут потрібно максимум уважності і не поспішати, щоб отримати ось такі нарізані деталі, вивірені. На виході отримуємо щось типу цього. Однак деякі деталі, точніше багато з них, мають бути зігнутими. Для цього в нас є мітки, що показують лінії згину. Ці мітки можна проколоти наскрізь і зі зворотнього боку зробити невеличкий неглибокий надріз тим самим ножем по лінії згину. Це дозволить зробити рівні й чіткі згини деталей. Далі можна сформувати остаточно згини з допомогою двох лінійок. Таким не дуже хитрим способом формуємо деталі, які мають рівні площини. Заготовлені деталі можна приклеювати на каркас, що ми створили раніше.
Однак перед встановленням деталей обшивки їх потрібно підфарбувати по краям. Для цього знадобляться акрилові фарби для моделей або щось аналогічне. Важливо підібрати кольори під наш трьохкольоровий камуфляжик. Оскільки каркас не є суцільним з усіх боків, він має в деяких місцях впадини чи просто прогалини, то можна додатково укріпити вразливі частини обшивки додатковим картоном. Тут також краще використовувати клей УХУ як варіант, що не буде деформувати папір. Таке підсилення паперових деталей збереже деталі від випадкових деформацій. Стосовно приклеювання кольорових текстурних деталей на каркас, то тут можна використовувати і обережно ПВА, і якийсь інший клей. Я спробую використати суперклей гель. Робити це потрібно дуже і дуже обережно, не використовувати занадто багато клею. Однак, що радує, це те, що очікувано рівень стикування деталей, рівень збірки в цілому на висоті. Як з обшивкою закінчено, можна займатися вже простішими справами по типу приклейки по периметру різних дрібних деталей. Тут частіше всього знадобиться ПВА, але залежно від деталей. З коробчатими чи прямокутними деталями все відносно просто, однак є й значно складніші по формі деталі. Наприклад, командирська башточка, яка складається з багатьох нашарованих деталей з картону та паперу. Її з верхньою округлою частиною було досить важко. Я скругляв її округлим предметом по типу зворотньої сторони пензлика чи ручки на своїй долоні, вийшло не ідеально. Однак недоліки збірки цієї комбашточки видно при детальному огляді, а якщо дивитись в цілому на модель, то воно не так все і погано. Після цього можна наклеїти певних дрібниць по типу ручок, петель тощо, які частково виготовляються з підручних матеріалів по типу проволоки чи чогось аналогічного. На рівні з комбашточкою є ще одна складна деталь при збірці башти. Це, звісно, гармата, основна гармата, бо є ще й додаткова в корпусі. Гармата досить складної конструкції, складається з трубчатих і конічних деталей, які треба скруглити і склеїти між собою. Також, як основу цієї конструкції, інструкцією рекомендується використовувати проволоку, дріт якийсь чи щось типу того. Я використав шматок такого жорсткого дроту, здається, латунного чи якогось такого. Деталі були скруглені на долоні, і вже в склеєному вигляді нанизую їх типу шашличка на цей дріт.
Звісно, що клеєві шви треба обертати донизу, там, де їх буде видно менше всього. Після багатьох годин роботи гармата була склеєна єдине ціле і виглядає значно краще, ніж ота комбашточка. І окрім гармати, я ще склеїв трохи дивний боковий кулемет, однак таким він був, та решту деталей башні. Це у нас, по суті, виходи під антени по бокам, ну і насправді башта можна вважати, що готова. Так, потрібно буде ще приклеїти оті кружки на днищі башти для стиковки з корпусом. Як опція можна проклеїти намальовані заклепки якимось саморобними вирізаними з паперу, щоб додати трошки більше рельєфу на цій башті. Звісно, ще антени, мабуть, додамо в самому кінці збірки. Ну і в цілому можемо сказати, що башта вийшла непогано. В збірці модель поки що йде добре і радує своєю якістю. Ну і ще одна хороша новина, що я досить далеко просунувся в збірці, тому затримок з відео, я сподіваюся, не має бути. Однак це залежить від наявності вільного часу. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалася ця серія і модель в цілому. Дякую вам за увагу. Всього доброго і бувайте. Пока.